Друзі, переписуйте номер телефона, фамілію, ім'я. Значить, сьогодні ми отримали посилку від Петра. Від Петра посилку. Знайшов людину, це у нас Петро, який вирощує у нього 40 соток горіха, горіх мигдаль. 10 кілограм купив. Але перед цим зробив пробну покупку. Ось рештки. Рештки йдуть на мульчу для горшків рослин на наступний рік. Зараз ми їх збираємо. Вірочка, покажи, як ти їх їсиш. У мене дівчата полюбляють мигдаль. І ось вони його з'їдають. Правда, вони колять його іншим. Чим ви їх звикли розломувати?
Чеснокодавкой.
Часникодавкою, а це вже інший будинок плоскогубцями. Ось так добувається горіх і з'їдається. Рештки не викидаємо. Так що, друзі, провірено, все відмінно. Можете у Петра заказувати мигдаль в любих кількостях. Смачного!